Завжди проїжджаючи по цій вулиці, звертав увагу на хороше місце для відпочинку, але воно було в дуже занедбаному стані. А тим більше, вникнувши в роботу комунального підприємства по очистці зливової каналізації, коли в нас перший раз приїхали, при мені приїхали гідродинаміка з Житомира, і ми почали очистку зливової каналізації. Ну, дуже було в захаращеному стані, пропускної здатності вона не мала, почали очищати її, звідти дуже багато витягували тварин, дуже багато витягнули коліс з даного озера, вода напряму, без решіток, без нічого попадала в нашу зливову каналізацію і її засмічувала. І тоді десь було на початку моєї каденції, було десь прийнято рішення все-таки взятися і до благоустрою цього озера, і до збереження нашої зливової каналізації. І відтоді ми почали завозити сюди ґрунт. Десь нас люди не розуміли, чому ми сюди ґрунт почали завозити. Так, на початку завозився ґрунт неякісний, ну, але діло в тому, що це все рівно нижній шар, який потім родючим ґрунтом мав покриватися. Так і на даній ділянці роботи ви все-таки бачите, що на низу в нас чорнова підсипка, а зверху вже, як бачите, вже йде чистовий ґрунт і все гарно оздоблюється. По зливовій каналізації також встановили колодязь, встановили решітку, яка зараз обмежує попадання забруднення в нашу зливову каналізацію. Ну і взялися за благоустрій. Хочемо відновити на цьому етапі, хочемо відновити е, колишню ширину цього озера. Як бачите, отут чагарники, е, камиші, трави поросли настільки, що вони звужують це озеро. Допомогу людей, вже допомога будь-яка потрібна. Ми це все робимо банально своїми силами, нічого не закупляємо, те, що маємо, тим і працюємо.
Люди здебільшого схвально ставляться до того, що ми робимо. З чого ми розпочинали? Ми розпочинали тут, перш за все, з очищення від е, цих хащів, що, які тут були, і розчищання випадкового сміття. Поетапно вирівнювали територію, е, завозили ґрунт, розрівнювали, давали, щоб була можливість усадки ґрунту. І це все поетапно робилося, все постійно. І оце ми чекали, ми завозили ґрунт, ми розрівнювали, вирівнювали територію, вирівнювали площу і давали на То, щоб земля вс- вляглася, всілася, щоб потім можна би було на ній, щоб не було ніяких таких перепадів, щоб це було гарні, рівненько. Е, І якщо газони, от ми бачимо, що вже наша трава посходила газонна, щоб можна було гарно рівнесенько покосити, щоб дійсно створити якийсь такий візуальний, такий дуже хороший статичний вигляд.
До цього місця, де ми зараз з вами розмовляємо, так, я надіюся, це два-три тижні і ми закінчимо ці роботи. Далі роботи все залежить від багатьох факторів, від погодних умов, тому що розширення озера знову ж потребує погодних умов і роботи. Якщо чесно, ми планували цей такий процес більш довготривалий. Але обставини склалися, що люди захотіли, от знову ж при нас, коли ми прийшли, люди, які відвідують, почали інтенсивніше сюди ходити, і ми знову ж інтенсивніше почали роботи проводити.